Ми дякуємо залізному генералу. Він молодець, два роки він виконував правильно позиції. Я відчував його підтримку і можу сказати, що це є дуже-дуже-дуже важливо, що Україна має таких генералів. Друга позиція. Я хочу привітати Олександра Сирського, нового главкому. Я з ним також з чотирнадцятого року воював. Це вихідець сімдесят другої бригади. Я закінчив президентство, призначивши його командувачем операції Об'єднаних сил. Можу сказати, що це людина досвідчена, це людина смілива, це людина компетентна, це людина професійна. Бажаю йому успіхів, успіхів нашим Збройним силам, бо весь народ України має об'єднатися навколо Збройних сил. Тут в Києві почали розповсюджувати чутки, що Порошенко е, сьогодні вийде на Майдан, і я вирішив, що ми не будемо їх підводити. Сказали, що Порошенко вийде на Майдан. От ми виходимо на Майдан, на Майдан десь в межах між Покровськом і Курахово-Авдіївкою. Хто хоче, будь ласка, до нас. Тут дуже круті майдани получаються. І на сьогоднішній день в Україні є один ворог, і цей ворог – це Путін. І нічого, ні про що інше ми говорити не можемо.